Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо деякий цікавий індикатор, який дійсно допомагає трейдерам пізнати, де можна купити або продати, тобто зайти в шорт або в лонг на ф'ючерсах. Я вам покажу, що це за індикатор, як ним користуватися, наскільки він взагалі правильно відпрацьовує і як він працює на багатьох інших монетах. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що саме там ми ділимося своїми угодами, показуємо, куди ми заходимо, як ми взагалі аналізуємо ринок, ділимося своїм загальним результатом. А зараз, друзі, хочу побажати вам усім приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна і давайте підключимо цей індикатор, подивимося, як він від, як він себе взагалі відпрацьовує. Називається він Nadaraya Watson Lux Algo, так, тут двадцять дві тисячі взагалі користувачів, підписників. Давайте я його підключу і подивимося, як він себе взагалі відпрацьовує на біткоїні і також на деяких інших монетах. Що взагалі цей індикатор показує і як він працює? Він взагалі працює від волатильності кожної монети, так, на кожному таймфреймові він показує конкретний діапазон, де в нас є перекупленість, де в нас є перепроданість. Тобто подібний індикатор, як до ар ес ай, але він показує взагалі тоді, коли в нас йде сильна волатильність, сильний, наприклад, дамп, він показує нам точку входу. Дивіться, як це працювало на прикладі біткоїна двадцять четвертого року, коли в нас була ось тут боковик такий, як він себе взагалі відпрацьовував. Так, одразу скажу, друзі, в нього є деяка затримка, але все ж таки на деяких таймфреймах він непогано себе показує. Можливо, для когось це буде дійсно знахідкою і, можливо, ви будете його використовувати також як, як додатковий якийсь індикатор, а не основний індикатор для торгівлі. Дивіться, він показує взагалі не всю історію, але деякий діапазончик по часі він взагалом показує. Ми можемо побачити, що коли індикатор приходить до діапазонів верхньої границі, так, тобто верхніх кордонів, ми бачимо з вами деяку реакцію. Так, і коли він загорається саме червоним, це є підтвердженням, так, тобто коли індикатор загоряється, чекаємо ще одну свічку, я для прикладу вам говорю, як уже це працює, і дійсно тоді індикатор себе відпрацьовує, тому що ось тут, як бачите, не було сигналу, але ми приходили до зеленої лінії, і, тут, і ось тут не було, але коли був сигнал, то дійсно ми побачили деяку корекцію. Тут також бачите, друзі, що ціна спустилася до нижньої, нижньої границі, ми побачили сигнал в лонг, так, це була зелена зона, і що уважно подивитися, друзі, то ми побачили ще, тобто коли індикатор загорівся, ми побачили ще один виніс, так, ще одне оновлення лоя, після чого ми побачили похід до зеленої зони, так, ми майже дійшли до цієї зони і побачили також тут деяку реакцію. Тобто бачите, що він працює від деякої такої волатильності, І бачимо від цих зон деякі реакції. Тобто ось тут, бачите, також ми дійшли до нижньої зони, до червоної, і побачили також по біткоїну деяку реакцію, і це досить непоганий сигнал був для того, щоб лонгувати. Тобто дивіться, наскільки він ефективно себе в цьому випадку відпрацював. Сигнал в шорт аж був в цьому випадку. Так, ось тут показалися деякі сигнали в шорт, і дійсно він себе непогано тут зарекомендував. Якщо взяти, наприклад, сьогоднішній таймфрейм по денний таймфрейм саме так, тобто можна також на інших таймфреймах його використовувати. Зараз ми перейдемо, подивимося. Дивіться, на денному таймфреймі також у нас цей індикатор відпрацьовує і показує деякі сигнали. Тобто, коли ми знаходимося нижнє, нижче червоної лінії, ми бачимо з вами лонг. Також ось тут було, ви бачите відпрацювання, також, але ми не дійшли до зеленої зони, так, але все ж таки ми до неї близько доходимо. Ось тут, дивіться, також було прекрасний діапазончик, тобто імпульс, і одразу побачили реакцію в шорт. Одразу індикатор дав сигнал на те, що потрібно виходити з угоди, і давайте перейдемо уже на нижчі таймфрейми. Включимо, давайте для прикладу, часовий таймфрейм, тут більша волатильність, і подивимося, як він себе відпрацьовував. Можна навіть на п'ятнадцяту хвилинку подивитися, але бачите, що вся історія не підключається. Давайте подивимося, як він тут себе відпрацьовував. Знову ж таки, дивіться, часовий таймфрейм, індикатор вийшов за зелену зону, побачили одразу реакцію. Але що уважно, то ми побачили ще одну маніпуляцію, після якої дійсно ціна розвернулася. Так? Тобто він насправді показує непогані зони. Ось тут бачимо, був лонг, але знову ж таки він себе не відпрацював, тому що ціна пішла нижче. Так, знову ж таки, тут вже є деяка така волатильність, тим, чим нижчий таймфрейм, тим більше взагалі буде цих самих маніпуляцій. Що сьогодні відбувається, як ми можемо подивитися на сьогоднішню ситуацію? Дивіться, до цієї зони ми дійшли, побачили одразу реакцію. Тут також майже дійшли і бачимо зараз в реальному часі реакцію. Так? І рухаємося зараз до найближча зона по індикатору, і це приблизно вісімдесят дві три тисячі доларів за біткоін. Тобто ціна рухається приблизно в цей діапазончик. Давайте підключимо, наприклад, п'ятнадцятихвилинку, п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і подивимося, як він тут себе відпрацював. Тут досить сильна волатильність, одразу вам скажу, друзі, і досить часто індикатор себе тут не відпрацьовує. Тут уже потрібно дивитися на деякі інші монети, так, і дивитися, також можна його налаштувати, його взагалі аргументи, подивитися, як він себе відпрацьовує, тобто можна для себе його підналаштувати для того, щоб не було ось цих лишніх рухів, лишньої волатильності. Це вже кожен сам собі може тут налаштувати. Давайте для прикладу покажу, як він себе відпрацьовує на, на монеті Solana на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, щоб ви собі наглядно бачили. Дійсно, тут непоганий результат вона, він показує. Дивіться, коли загорається індикатор, так, у нас є деякий сигнал в шорт. Тобто, коли червоним, це сигнал в шорт, і ми бачимо одразу реакцію. Дійшли до нижньої кордону, коли побачили реакцію, навіть бачите, що у нас було аж три сигнала в лонг, побачили одразу лонг. Після цього ми дійшли до верхньої кордона, верхньої границі, бачите, зелена лінія, пересягнули, дійшли вище за неї навіть, і тут загорілося одразу аж, аж два сигнала в шорт загорілося по цьому індикаторові. І тут він себе непогано відпрацював. Так? Ми знову ж таки ось тут дійшли, побачили сигнал в шорт, тут сигнал в лонг, побачили одразу реакцію. Тут можете наглядно подивитися, друзі, ми Доходили сюди, до верхнього кордону, але сигналу не було. Знову ж таки, він, бачите, не ідеально себе відпрацьовує. Ви можете його собі налаштувати, щоб він працював під ваші характеристики, щоб не був таким волатильним, збільшити навіть цю зону. Дивіться, друзі, коли ми перейдемо взагалі в аргументи, ми можемо налаштувати ось цю зону і збільшити її трошки ширшою зробити. І тут ми побачимо, що вже не така волатильність є. Але тут вже будуть більш точніші такі сигнали, так, і ви побачите, що індикатор буде себе краще відпрацьовувати. Це вже, звичайно, від ваш, від вашої стратегії, від вашого ризику залежить, можете його налаштовувати як вам завгодно. Давайте видалимо, як було раніше. Раніше було три і вісім, так, ми можемо збільшити, наприклад, ось цю зону, цей широкий діапазончик, і побачите, що тут індикатор трошки себе краще відпрацьовує, так, тобто не така волатильність. Цей множник давайте також збільшимо, подивимося, що взагалі, ну тут бачите, що множник багато показує, але знову ж таки, тут можна також під себе підналаштувати. Це вже ви самі тут можете собі погратися, налаштувати, як, як вам завгодно. Тому, друзі, ось такий взагалі індикатор. Якщо вам взагалі цікавий такий ролик про індикатори, то пишіть в коментарях, я можу ще вам декілька індикаторів показати, які також себе непогано відпрацьовують. Пишіть в коментарі ваші думки. А зараз, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Бажаю вам усім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!